Где самая леса? Ты неси меня, река,
Так святкують День Святого Миколая в таборі синіх.
Как одинокая луна на небе ждет меня она. За туманом огонек, как же он еще далек,
Будь ласка, а чого б ви в святковий день побажали нашому поки що діючому президенту? Які побажання?
О, я б йому побажала, щоб він оброзумився, щоб йому Господь дав другий розум, щоб він просто віддав отставку заяву.
Тільки відставку. Йому, його уряду, ганебному Януковичу, то Азарову, щоб він тільки пішов у відставку.
Нашому президенту, щоб він схилив голову перед Богом і перед народом, і покаявся, і виправився. Все.
Шановний Віктор Федорович, я бажаю вам це свято велике досягнути великого розуміння того, що ви народу України не потрібні, і піти у відставку добровільно.
Щоб він поїхав з України геть, і щоб ми його більше не бачили, разом з Азаровим.
Він дуже помилився, що він вернувся після російської.
Більше сухарів.
Сухарів, так? Хай запасаються. Це наш єдиний меседж, та, святковий.
Він поскоріше би змінився весь цю політику, і якщо він навіть не має бажання йти в ту відставку, то хай для країни зробить так, щоб весь народ був тішився.
Я бажаю нашому президенту піти у відставку і не задовбувати наших людей. Щоб все в нас було в країні все добре.